двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року сталося не просто проголошення акту про незалежність України, відбулося велике народження нашої неньки як самостійної, вільної та соборної держави. Її ми боронили крізь століття, захищаємо її досі. Якщо чесно, це було просто неймовірно. Наші сучасники змогли втілити в життя мрію сотень мільйонів українців, що тяглась крізь століття, і саме нам випала честь жити із ними в один час.
Минав час, а з ними революції, протести, перевибори, зміни, реформи. Випала на нашу долю дуже довга і непроста війна. Це тридцять три роки нашої спільної історії.
Країна змінювалась. Наші батьки познайомились і закохались уже в незалежній Україні.
Тут народилися ми і зараз здобуваємо освіту.
Нам у цій країні жити, тому ми й маємо зробити все від нас залежне у день її офіційного народження.
Україно, наша серпнева іменинниця, перш за все, обіцяємо любити тебе всім жовто-блакитним серцем, що ми, власне, кожного дня і робимо впродовж останніх тридцяти трьох років.
Обіцяємо ще більше вивчати й досліджувати її незвідані шляхи, радіти її успіхам.
Та й самим докладати максимум зусиль, аби Україна процвітала.
Україна, бажаємо тобі життєвої енергії та невичерпної радості. Віримо, то ти точно зможеш все.
Бажаємо тобі багато, багато, багато дитячого сміху, щоб дітлахи заполонили усю твою велику територію.
Аби всі твої природні багатства лише збільшились, адже ти у нас ще та красуня.
Щоб ти по тридцять три рази по тридцять три роки і тридцять третьому степені. А ми тобі в цьому допоможемо.
Нехай наше сьогодення сповнене слів: тривога, донати, наступ, прорив, укриття теж мене. Адже саме цього у твій тридцять третій день народження ми тобі щиро бажаємо.
І солодкі сни наших діток стануть реальністю. Всі татусі і матусі, що нині на фронті, повернуться додому.
Україна нарешті буде у спокої назавжди.
З Днем Незалежності, Україно!
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.